Друзі, вітаю всіх на каналі. Сьогодні День Соборності України, тому всіх вітаю, хто це, це свято поважає, там, відноситься до нього з повагою і так далі. Це по-перше. По-друге, мене дуже попросили, скажімо так, деякі люди озвучити, нагадати на цьому каналі. Ви також можете нам написати, ми озвучимо щось у порівнянні з двадцять другим, двадцять третім роком зникло як на телебаченні, так і в побуті, і взагалі е, такий вислів I'm Ukrainian. Пам'ятаєте, я українець, тобто всі ходили там худі, шмуді різні, е, там, не знаю, рубашки і так далі. Тобто я українець, і це було як такий тренд, да? Тобто всі були якісь горді, е, всі, які були якісь такі е, на піднесенні. Е, питаннячко мене попросили озвучити тут на каналі. А, ну, якраз співпало з Днем Соборності. Шановні, а де зникло оце все? Я українець, I'm Ukrainian, щось непомітно вже їх.